Якщо у нас гість замовляє вже не перший раз, у нас є можливість перегляду його історії. Для цього в самій доставці внизу є кнопка "Історія". Тут будуть відображатися всі улюблені його страви і історія всіх замовлень. Дуже зручно, звідси можемо натиснути кнопочку "Скопіювати", і поточні страви або замовлення будуть скопійовані в поточне замовлення. Ось дивіться, це ми обрали Coca-Cola, а зараз ми беремо замовлення. Ось, бачите? Коли дуже багато. Давайте тоді Coca-Cola взагалі видалимо. Ось. І додамо, наприклад, американо. Без додатків. Вимикаємо історію. Також зберігається адреса, тобто історія адреси, на якій замовляв гість, і вся інформація, яку вносили в картку цього гостя. Чекаю підтвердження, зберегти на точку.